Політика героїв у межах плану стійкості президента з державного бюджету виділили кошти на придбання житла для захисників і захисниць, які пережили пекло війни.
Понад триста шістдесят один мільйон гривень для Хмельницької області виділено для закупівлі ста п'ятдесяти дев'яти квартир на території Хмельницької області. Це ветерани, це воїни російсько-української війни.
Восени минулого року частину квартир отримали ветерани, решту, а це сорок вісім сертифікатів на житло, днями вручили родинам захисників.
Це гроші, які в цільовому порядку будуть використані на закупівлю житла.
Особливо такої підтримки потребують і сім'ї захисників, які через війну покинули домівки і переїхали до Хмельниччини. Так із Донецька сюди прибув прикордонник Олег, який ще з дев'ятнадцятого року став на службу.
Люди, які покинули свої постійні місця проживання, вони втратили багато чого. І ворог в першу чергу на це і ґрунтується для того, щоб знищити історію.
У двадцять другому році він став на чергу, адже мріяв про власне житло, де буде проживати із сім'єю. Тож за кошти отриманого сертифікату невдовзі зможе придбати собі приміщення, ба більше обиратиме його сам.
Кошти перечислюються на рахунки попередніх власників квартир і там, будинків. Після цього особа стає власником житла. Відповідно, може обирати в будь-якому регіоні, не дивлячись, що виділені кошти тут, можна в іншому місті взяти. Я планую брати в місті Хмельницькому.
Підтримка захисників, захисниць і ветеранів на цьому не завершується. В області активно впроваджується ветеранська політика, і для цього у синергії працює вся обласна влада.
Всебічна підтримка, всебічна допомога нашим ветеранам, воїнам, які повертаються, надавалась у питанні медичної реабілітації, у питанні психологічної підтримки, у питанні участі в адаптивному спорті, адже це все, що сприяє їхній реабілітації, психологічній реабілітації і в цілому поверненню до такого нормального, якісного цивільного життя.
Софія Присяга, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.